По вулиці Черкаській тут будуть робити тротуари. Зараз я от з двох боків. Ну правильно, тут ходять діточки в школу, в ліцей. Тротуара тут не було. По дорозі йшли. Ось. А ось тут так господарі доглядають квіти. Вони зараз вже тут вже листопад, а такі гарні, красиві квітники. Ось вони все. О, яка краса. І ось вони доглядають їх з весни до самого. Та завжди. І вони, квіти, цвітуть. А тут дорожники працюють. Вони і працюють і тут, і на Білоцерківській. Сьогодні субота. Ну, вони працюють. Так що і в неділю буває працюють. Ось, ну, мабуть, там якась по змінної, я думаю. Ось. А Полтавську вже заасфальтували. Ось, ну, Черкаська. А Полтавська ось вона вже заасфальтувала, тут щось залишилось з'єднання, а там уже все, новий асфальт. І Макарівську теж. Зараз поїду, подивлюсь. Ну, Полтавську ту ділянку не вчу, оце все я йду ще по Полтавській. Не знаю, буде тут аж до самого Полтавська, аж поле йде, не знаю, буду робити чи ні. Ну, дорога тут гарна. Я б її не робив. Ну як не робив, була б, коли б я. Ще постоїть, а? Буду чи ні. Ось була по Макарівській гарна дорога, ось вона. А її все рівно почали ремонтувати.
Зрізали цей. А тут теж от тротуари підготовили, що будуть теж робити тротуари тут, мабуть. Ну, з цього боку тротуари, да, ось цього. Справа, а зліва ні. Там уже люди самі планують там біля своїх будинків бетон чи що кладуть, виравнюють, щоб заїжджати можна було. А отут буде тротуар з цього боку. Ось. Так що ось так. Ось. Тут мене біля Празького він став. Осінь. І так. Листя. Середина листопада. Зараз іде дощ такий. Ось така алея. Дорожники по Білоцерківській працюють, субота, асфальтують. Дощ, правда, йде, ну то таке. Ось тут такий, ну ось пес. Пес. Песик.
Были на тренировке, и так, я говорю: «Леша, потом после Стрижка на 16 тысяч. Но чуть-чуть надо подстричь, обновить, потому что ну, я говорю, что